Так, друзі, ми з вами, я і ви, вже на іншій локації. Приїхали дивитися бібізян. Отак дорожка виглядає тут. В принципі, непогано, там десь собайло біжить. І тоді ось доходимо і вам показую. Така жирненька. Що ти, дружище? Там ще є. І тут, йо. Перед тим, як сюди зайти, у вас перевірять, щоб їжі не було, щоб нічого тут не висіло, якщо окуляри, кепка, все познімати треба, бо бібізяни можуть позабирати. Такі створіння непредсказуємі, що в них в голові ніхто не знає. Так що йдемо ще вище, одну бібізяну зустріли. Тут гасають місні, так, а ми йдемо пішечки. Фух. А зараз вгору вгору, дивіться. Не може смітити нічого, бо обізяни будуть гратися. З'їдять ще й вдавляться. Ого, стільки. Ого. Оце вам і обізянок. Аж страшно. Прикольні такі. Малишня. Який звідси вид відкривається, а? Красотень.
Can you tell me if this love we're making? Can't you feel the ground is shaking? Hey, I don't need another explanation.
Як ви бачили, одна мавпа хотіла забрати воду і рюкзак одного хлопця <laughs> тягався там з нею трохи. А зараз йдемо вище, ось сюди ось. Це вже таке, я так поняв, заброшене здання. Подивимося, що там.
Не знала вона, що любові нема, що немає кохання в твоїм серці, на жаль, а ти зрадив її, полюбив би, і тоді ти побачив, що немає краще в небі на землі.
Більше всього, що це якась електростанція, не знаю. Проводів, вишок дуже багато, дивіться. Одна, дві, три, чотири. Там ще п'ята вишка, шоста. Вишок дуже багато. Антенна ось. Та й то антени ж. Не знаю, куди ми зайшли, але треба вертатися, мабуть. Що це воно тут таке? Непонятне село. Будинок ось один. Заглянуть по картах. Це конечно. Це у нас конечно. Трохи вам обізянок показали. Дивіться, мокрий. Тут десь теж, дивіться, як показав. І спускаємося тепер вниз. Будемо їхати додому вже, поки доїдемо. Вже вечір буде. Сходимо кудись з вами, поїмо та й будемо закінчувати це відео. Але відео з Таїланду ще будуть. Зараз спускаємося, заводимо мотоцикл і прямо додому. Загнали бідненьку собачку туди. Таке маленьке сидить тут. Скільки їх тут є. Так, ну що, ми дійшли. Будемо їхати. Наїздили ми сьогодні вже, щас скажу вам, шість сімсот було і шістдесят кілометрів наїздили. Йо-моє. Уявляєте? Так що чіпляю цю камеру на шльом і їдемо додому.
Next week he asked, which troubles do you seek? A pure heart is the root of all weak. I bowed my head and hid my eyes, but he shook me out of my disguise and said, you ain't got no What you gonna do about it? Uh-huh. I'm gonna hit the bottle. Ooh, it's all like Donkey Kong. A one, two, three, four. A shapeshifter is what I'll be. From now on, right will be wrong. There's no more room for empathy and bliss. Easy rider, hey, I'm the one to kiss. So you ain't got no blue see. What you gonna do about it? I know what I'm gonna do. Mm-hmm. I'm gonna hit the bottle, hit the bottle.
І я сьогодні їду знімати вам випуск. У нас третя година ночі, дивіться, три двадцять два. Коротше, нормально так. Думаю, буде цікаво, тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти і обов'язково переходьте в Instagram. Їдемо зараз, знайомимося з однією дівчиною. На байку вона теж буде. І їдемо в одне класне місце, тож погнали зі мною. Ключі, шльом, камера на місці. Все, ми готові, видвигаємося. І спускаємося. Дивіться, який ліфт тут. Боїнг. Байк у нас тут. Йо-майо, мокрий трошки. Так що розполагаємося і женем. Хопа. Ну що, нам їхати дев'ятнадцять хвилин, тринадцять кілометрів, небагато.
I sat alone in the corner booth. Spark it up, start telling the truth. 'Cause today I'm feeling cold. I wish you'd never ever let it go. Are we going to the beach?
Is there some heat to find? If we're going to the beach, I'll let you blow my mind.
Уже я на місці призначення, доїхав, все нормально, чекаю, поки приїдуть інші. У нас без п'яти хвилин чотири, собираємося. Отам трошечки щось блискає, ну не знаю. Я думаю, воно пройде швиденько, так як тут дощі недовго йдуть. Чекаємо Машу, тоді чіпляю їй камеру, GoPro на шльом і будемо їхати знімати. Ось і Маша приїхала. Такий в неї.
Доброе утро.
Добре утро.
Извините, я шлем собрала.
Та нічого.
Я вчера постирала шлем и все внутренности его пыталась впихнуть.
Привіт.
Доброе утро.
Виспалася? <laughs>
Здрасте, я поспала час.
Нормально.
Один.
Все, будемо собиратися і видвигатися. Ну що, друзі, зустріли ми світанок, тут класна така локація, але трошечки нам з погодою не повезло. Хоча в цьому є якийсь свій вайб, туман, хмари таке, знаєте, наче над хмарами, як на фермі теж. Дивіться, ну, красота. Ми ще сюди приїдемо, коли я орендую новий байк. В принципі, непогано. Дивіться, як красиво. Тут такий мостик є, потім там другий, ви бачили, я Марію знімав, так що політали трошечки, познімали.
You're willing to sacrifice our love. You never take advice.
Someday you'll pay the price, I know. You're as cold as ice.
Приїхали ми о п'ятій годині ранку сюди, півгодинки почекали і почало світати. Підйом сюди коштував на пікапові на маршрутці дев'яносто бат, так як дуже прям такий крутий підйом був. Ну і ось ми спускатися будемо, я вам все покажу. Ну, дивіться, тут взагалі красота. З Марією і Денисом їдемо назад. Помаленьку будемо спускатися. Ну і вам трошечки ще познімаю щось, покажу. Забираю шлем і чекаємо пікапа.
We won't let them break us down. Now we're heading over the clouds. 'Cause we're walking on air, walking on air, feeling high over the surface. We're walking on air, yeah, we're walking on air, walking on air, going way beyond the horizon. We're walking on air, ain't never coming down. Oh, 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 oh. Ain't never coming down. Oh, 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 oh. Walking on air.
Отака маршрутка залазом. Та я ж нічого не кажу проти.
Хотя жалко, вчера или позавчера малыш выпал из тук-тука.
Звідси? А, з тук-тука. Блогер Марія.
Все, поехали.
Да.
Heartache, heartache, heart was gold, could hurt you, it's my coat. Lonely, lonely, you waste the years. You're a winner, but souvenirs. You're a hero, you're a man,
You're a winner. Take my hand. 'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dreams, hold on. You are right, don't give up. 'Cause you are young, you are right, you are wrong. You are a hero next day you die. So hold on to your dreams.
Отакий тут ліфт. Ну, в принципі, дивіться, красивий, картина така. Як кирпичі. Все, виходимо. Всім привіт! Вітаю вас! Мене звати Олександр. І ми з вами знаходимося на острові Пхукет у Таїландові. Сьогоднішнє відео у нас буде про нічне життя на острові, про розвратну вулицю, про саме тусовочне місце на острові. Ця частина називається Патонг. Дивіться, ось знаходиться за моєю спиною Патонг Біч, Пхукет, Таїланд. Зараз ми туди підемо, познімаємо. На годиннику у нас тільки без двадцяти одинадцять. Тільки-тільки починається двіж, думаю, буде цікаво, тож ставте лайки, пишіть коменти. Це продвигає відео в рекомендації, мені приємно, вам не важко. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити самі цікаві відео. Тож бажаю вам гарного перегляду і погнали зі мною, покажу вам нічний відпочинок в Таїландові на острові Пхукет.
I know I've been quiet for a minute, I've been grinding, still in it, I've been counting these digits. Excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm back on my business. If you see me, don't trip, just excuse me. Wrong if I do, wrong if I don't. That's why I do me no matter what, so excuse me. Lie if I do, lie if I don't. The proof is in the story, take a seat and excuse me. The crash came when the cash came. Spend it before you get it like those rookies all on draft day.
Welcome, strip club!
Розкажи, що тут таке цікаве є.
Тобі українською? Це стриптиз-клуб. Там слов'янські дівчата. А вхід безкоштовний, але ти маєш замовити будь-який напій. Дорого.
Ціни, да, ціни такі.
Так. І зйомка заборонена також.
It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. I hope you're all here for the ride. Come inside, cause it's going down tonight. Only here for one night, no lies. Come and saddle up a ride. Come and kiss me up, it's going down. Like a train with no brakes, I'm not slowing down. See it showing up, it's showing out.
Уже, друзі, дванадцята година. І багато ледібоїв стоїть, дивіться. Повиходили, як я приїхав, взагалі їх майже не було. А це на кожному кроці стоять саме. І ще дуже багато сидять у барах, вон, дивіться, скільки людей.
Ледібої тільки камеру бачать, зразу, коротше, відвертаються дуже швидко і ховаються. Тут навіть жіночки під шістдесят є і за шістдесят. Ой, ой, вулиці. Я зараз ось пройдемо, побачите, як відвертаються. Ви будете здивовані дуже.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
Ну що, друзі, зараз зайдемо на якийсь риночок, знайшов. Дивіться, покажу вам, що тут продають. Ціни які, думаю, буде цікаво. Пішли. Уже я бачу ось морепродукти. Оце він великий, конечно. Хо-хо-хо. Дивіться, яка тут риба, всякі молюски, лобстери, креветки. Що воно таке, я і не знаю. Цікаво, цікаво, конечно. А воно ще тоді живе, де? Шевелиться щось. Де? Інтересно, інтересно. Краби ось. І он краби. Хоче вилізти, де? Лізе, лізе. Молюски он всякі. Це креветки. Це восьминоги. У мене сестра така любить, то вона що їй буде цікаво. Тут теж, ось дивіться. Всяке теж їсти, ось вже готове. Не знаю, може щось і купимо навіть. Попробуємо. В принципі, морепродукти тут одні й ті самі. Ого, який великий. О. Сантиметрів сорок. Мощний. Дуріан там. Пішли далі, подивимося, що. Тут, в принципі, уже обична їжа пішла. А ні, ось ще теж морепродукти. Дивіться, які. Господи, що воно таке? А, краби. Поприв'язували їх. Яка риба.
Да, тут є що познімати тут вам. Кокос. Я ще тут кокос не пробував, треба буде купити, попробувати ананаси, ось, кавуни. Hello. Uh, how much uh, кокос?
Coconut, coconut eighty baht.
Yes.
Eighty.
eighty?
Yes, sir.
Yeah, okay, thank you. Бачите, тут вже все наготовлено є. Тут теж якась живність, ракушки. Ось таке ось закажемо, мабуть. Hello. О, то все тут десь наготовлено. Опа, це що воно таке? Пельмені. <laughs> В принципі, морепродукти одні й ті, ті самі.
Yeah, my friend.
Hello, hello.
Deep fry or Thai food? Are you hungry something?
No, no, thank you. It's good.
Chicken pad Thai only.
No.
This barbecue, yeah,
No, thank you, no, no. Ми якийсь отакий ось купимо коктейль. Шейк, що он таке? Смузі. Оце він великий, йо-моє. Не, моє так. Все написано на російській: говядина, крокодил, утка, курка, курятина, свинина, креветка. Думаю, вам цікаво було подивитися, що тут продають. А зараз, мабуть, підемо купимо смузі оте, не знаю яке, а тоді щось через час, як чи менше ще щось закажемо поїсти. Заказав таке ось ківі, попробуємо за вісімдесят. Середнє, коротше, подивимося, що воно. В принципі, що я orange пробував, Apple пробував, е, гуаява. Та ну тут чотири штуки десь попробував уже. А з ківі ще не пробував. О, треба буде виноград ще попробувати теж. Навіть кукуруза є, продається. Нормально так. Красиво так нанизано все, дивіться. Куряче серце. Крокодил. Нормально так.
Hello, my friend, what do you want? Coconut try?
Hello, uh, how much?
Uh, one hundred baht, brother.
one hundred one?
Yes, one steak.
Ага. Дивіться, яке воно величеньке. Давайте попробуємо. Ммм. Холодне і смачне. Ваше здоров'я.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.